ІванМиколайчук – геній українського кіно ХХ століття. Народився у 1941 році на Буковині. Уже з юності мріяв про сцену і вступив до Київського інституту театрального мистецтва. Його прорив стався у 1965 році. Роль Івана Палійчука у фільмі «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Стрічка отримала світове визнання, а Миколайчука назвали українським солов'єм. Він зіграв у понад 30 фільмах, серед найвідоміших «Сон», «Пропала грамота», яку довго забороняли, та «Білий птах з чорною ознакою», режисер Юрій Іллєнко. Іван не лише актор, а й сценарист і режисер. Його фільм «Вавилон-20» вважають вершиною українського поетичного кіно.
Не спіши. Суть не в тому, щоб скоріше знайти завітну дорогу, а суть в тому, щоб якомога більше побачити по цій дорозі. О.
Попри заборони радянської цензури, він залишався вірним Україні та її культурі. Його творчість стала символом українського кіно і свободи.